Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій українських шахістів, які граються на міжнародному турнірі в іспанському Сіджесі. Сьогодні в центрі нашої уваги поєдинок четвертого туру, в якому зійшлися славетний український міжнародний гросмейстер Василь Іванчук, він грав білими, і більш молодий та непоступливий кубинський міжнародний майстер Ернесто Фернандес. Нагадаю, що його інший український гросмейстер з Києва Володимир Баклан не зумів обіграти в попередньому третьому турі. І ось чергова українсько-кубинська дуель зіграна на другій дошці. D4 зіграв Василь Іванчук, кінь F6, C4 E6, кінь F3 і чорні ставлять пішака на B6, обираючи новоіндійський захист. Іванчук грає основну систему, ставлячи пішака на G3, як і суперник фіанкетує білопольного слона, і тут найчастіше чорні грають слон Е7. Однак Фернандес ставить пішака на d5, перекриваючи діагональ H1 A8. Розмін на d5, кінь c3, слон Е7 і шах ферзем. Кубинець перекривається пішаком, Іванчук ставить коня на Е5, суперники роблять рокіровки. В цій позиції у чорних досить широкий вибір. Дехто ставить коня на d7, атакуючи коня Е5, хтось грає ферзь c8, але b5 зіграв кубинський шахіст, і це насправді один з найкращих ходів чорних. Ферзь c2 реагує Іванчук, кінь b d7, і Василь Михайлович зберігає більш складний характер позиції, відмовляючись від розміну коней. Слід сказати, що ця ж позиція виникла в партії іншого відомого українського шахіста, заслуженого тренера України, міжнародного майстра Віктора Желяндінова, більша частина життя якого пройшла у Львові. В партії далекого 1976 року проти маловідомого німецького майстра Желяндінов зробив один з найсильніших ходів в даній позиції – тура Е8. Після слон G5 поставив пішака на А5. Чорні пішаки ферзового флангу контролюють важливі поля на четвертій горизонталі, і слабкість пішака С6 тут не відчувається. Дуже швидко чорні розв'язали всі свої дебютні проблеми, і партія закінчилась в нічию на 22-му ході. Однак в нашому поєдинку Фернандес грає b4, і це вже серйозна позиційна неточність. Справа в тому, що тепер білий кінь заходить на А4, і слабкість поля С5 та пішака С6 починає даватися в знаки. Чорні йдуть ферзь А5, але тут Василь Іванчук грає А3. Скоріш за все, цей простий хід білих Фернандес недооцінив. Справа в тому, що на БА буде Б4. Білі жертвують пішака, якого брати не можна. У цьому випадку розмін і тура Б1, після чого втрачається слон.
Тому тут треба відходити на d8, але тепер білі ставлять коня на c5, б'ють bc, гарантовано забирають пішака а3 і пішак а7, незважаючи на те, що є прохідним, це дуже серйозна слабкість в позиції чорних. Тому слон а6 грає Фернандес, Іванчук забирає на b4. Звісно, можна було забрати слоном, але тоді білі грали слон f4 і слабкість чорних полів плюс відсталий пішак c6 – це дуже великі проблеми для Фернандеса. Тому він віддає слона за коня, послаблюючи тиск білих на поле c5, ферзь йде на d3 і тут взяття на b4. Можна було забрати ферзем, але це особливо не міняло характер позиції. Білі нападають, далі грають тура fc1, чорні не встигли зіграти c6, c5 і пішак c6 – це дуже серйозна слабкість в їх позиції. Тому Фернандес забирає на b4 слоном, білі грають слон f4, ферзь b5, чорні пропонують перехід до ендшпілю, але Іванчук не проти, втім, він хоче розмінятися на своїх умовах. Українець, усвідомлюючи свою позиційну перевагу, грає тура fc1, починаючи тиснути по вертикалі С. Якщо чорні розміняються, то здвоєння білих пішаків не особливо то впливає на оцінку позиції. Після тура fc8 з захистом пішака білі грають тура c2, здвоюються і продовжують підсилювати тиск по вертикалі С. Додайте до цього ще й перевагу двох слонів, і ви зрозумієте, що позиція чорних дуже важка. Тому Фернандес вирішує зіграти а6, ось так, підтримуючи свого ферзя, але ферзь c2. Василь Іванчук тепер вже відмовляється від розміну, тура fc8, слон h3, білі тепер тиснуть вже по діагоналі h3 c8, і Фернандес, вже буквально задихаючись в своєму таборі, грає c5. Він намагається звільнити свої фігури і позбутися слабкого пішака. Але, знову ж таки, цей хід не особливо то покращує позицію чорних, оскільки після взяття слон б'є c5, забираємо тура c5, ферзь d2, у чорних утворюється інший слабкий пішак на d5. До того ж, тепер дуже цікаве протистояння двох білих слонів і чорних коней. Звісно, в такій відкритій позиції слони набагато сильніші. У чорних немає контргри ані в міттельшпілі, ані в ендшпілі. Звісно, втримати таке положення чорними проти такого майстра позиційної гри, як Василь Іванчук, дуже й дуже важко. Тому й не дивно, що Фернандес буквально відразу робить серйозну помилку. Комп'ютер каже, що краще було зіграти тура Е8, нападаючи на Е2, але й в цьому випадку у білих серйозна перевага. А кубинський майстер зіграв кінь С5, він намагається поставити коня на Б3, загрожує вилкою, може кінь Е4 планує зіграти, але одним невеличким пересуванням ферзя на Е3 Василь Іванчук не лише відбиває загрози суперника, але й створює свою.
Кінь c5 під загрозою, він відходить на b3, нападаючи на туру, тура йде на c3. І знову кінь під ударом. Якщо відійти конем на а5, а куди ще, то буде тура c5, ферзь b4, і білі можуть, наприклад, зіграти ферзь c3, переходячи до ендшпілю, в якому, як вже було сказано, у білих також велика перевага. Тому Фернандес продовжує грати активно. Він робить пішакову вилку, але Іванчук, звісно, це передбачив, і він відходить на f3, контратакуючи чорну туру. Відбувається розмін важких фігур, чорні грають ферзь e8, і після взяття кінь e8 bc грає український гросмейстер, досягаючи вже технічно виграної позиції. До переваги слонів над конями додався ще й зайвий пішак. Єдиний шанс чорних – це віддалений прохідний пішак А, який, до речі, не має жодних шансів, оскільки слони просто домінують над чорними конями. Партія продовжувалася буквально 5 ходів. І подивіться, як швидко Василь Іванчук довів свою велику перевагу. Після А5 він зіграв слон d7, нападаючи на коня, король F8, але слон Е3 грає Василь Іванчук, і тепер він просто полює на коня Б3, якого не підтримують інші чорні фігури. Незалежно від ходу суперника, король Е7 чи кінь Д6, як було в партії, білі грають слон А4, і тепер доводиться ставити коня аж у кут дошки. Білопольний слон домінує над цим жахливим кутовим конем. Слон С5 грає Василь Іванчук, цей хід дуже просто знаходиться, виграється ще й темп нападом на іншого коня, і після очевидного слон А3 з наступним слон Б2 і виграшем коня, чорні просто здалися. Ось така чудова партія у виконанні Василя Іванчука, чисто позиційний урок гри від метра українських і світових шахів. Таким чином, Василь Іванчук, зробивши нічию в першій партії проти маловідомої шахістки зі Сполучених Штатів, обіграв трьох суперників підряд і наразі є одним з фаворитів цього турніру. У Василя Михайловича 3,5 очки з 4, і в наступній п'ятій партії він буде грати вже проти гросмейстера з Австрії Валентина Драгніва. Це вже дійсно серйозний суперник. Подивимось, як зіграє Василь Іванчук, але це все буде вже у наступному відео. А поки, якщо це відео вам сподобалось, то, шановні глядачі, за традицією ставимо лайки, підписуємось на канал "Шахи для всіх", розповсюджуємо його в своїх соцмережах, а також пишемо коментарі. Дякую за увагу, до побачення!